Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, починаємо підготовку до різдвяних свят, незважаючи на різні перепони і проблеми, єднаємося, творимо домашнє тепло і починаємо, як завжди, із пряників. Цього року у нас буде новий рецепт шоколадні пряники, ось такі виходять дуже цікаві, пористі. І рецептик такий простий, сьогодні приготуємо тісто і одразу сьогодні випечемо пряники. Отже, в миску вибиваємо два яйця, додаємо мед, у мене мед натуральний, можна взяти штучний. Все це вінчиком перемішуємо, можна збити міксером. Додаємо сметану, у мене двадцять відсотків жирності, плюс олію без запаху і все це перемішуємо. Сюди додаємо сіль. Тепер додаємо цукрову пудру, перемішуємо і оцтом гасимо соду, додаємо до маси. Перемішуємо. Тепер додаємо спеції. Спеції додавайте такі, які вам до смаку. У нас тут імбир, кориця і мускатний горіх, плюс какао. Все це об'єднуємо до однорідної маси. Тепер декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно може піти трішки більше або менше, ми будемо, як завжди, орієнтуватись на консистенцію тіста. Спочатку вимішуємо ложкою, потім замішуємо руками. Поступово невеликими порціями додаємо. Коли вже ложкою важко вимішувати, стільницю припорошуємо борошном, викладаємо масу, вона у нас так спочатку ніби й розсипається, в кубку не зовсім збирається, але ми інтенсивно вимішуємо і гарненько збираємо у гарну грудочку. Важливо потрішечки підсипати борошно. У нас має бути ось таке тісто, зовсім не липнути до рук. І таке досить м'ягеньке. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо у холодильник на годинку. Це тісто можна зробити і завчасно, і приготувати напередодні. Але можна і за годинку. Якщо поспішаєте, можна поставити в морозильну камеру на двадцять хвилин. Ось годинку у нас тісто постояло, стало значно твердішим, цупкішим. Воно у нас, власне, в холодильнику і стало для того, щоб нам було легше з ним працювати. Подивіться, яка краса. Розділяємо на дві частинки, щоб було легше розкачати. Одну поки що відставляємо в бік, можна поставити в холодильник. Іншу будемо розкачувати. Припорошуємо знову стільницю борошном, легенько розминаємо руками і розкачуємо. Це тісто не зовсім таке, як ми звикли, пряничне, воно не таке еластичне, як бачите, воно трішечки розділяється, але воно тим і особливе. Його можна гарненько розкатати і гарненько сформувати печиво. Отже, розкатали приблизно у пів сантиметра товщиною, можна і більші робити, і грубші. У мене будуть ось такі формочки. Різдвяні рукавички, чобітки і ялиночка. Я розкатала приблизно у пів сантиметра товщиною.
Тепер викладаємо або, як у мене, на перфорований килимок, або на звичайний пергамент, нічим не змащуємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто вісімдесят градусів, такого розміру орієнтовно чотири-п'ять хвилин. До готовності. Я ось зробила ще ось такі ялинки і ось такі чобітки. З цього рецепта виходить така досить велика порція. Гарне, чудове, смачне печиво, яке чудово зберігається. Можемо сміливо готувати захисникам на передову. Або діткам на ярмарок, або так як ми з Ярославчиком готували для діток сиріт у дитячі будинки і дитячі інтернати. Зараз гарненько попакуємо по три печива в пакетик і запросимо вас, друзі, долучайтеся до збору. На здійснення різдвяних мрій дітей-сиріт. Є така чудова компанія Лілія Галан і друзі, з якою ми вже співпрацюємо другий рік, і вас, друзі, закликаємо. Уже десять років ця компанія їздить по дитячих будинках і інтернатах і наповнює дитячі серця радістю, різними подарунками, здійснюють їхні мрії. Тому дуже прошу вас, друзі, долучайтеся. Залишу в описі під відео координати координатора, плюс номер картки. Не проходьте повз, це наші діти, це наше майбутнє, це наша вільна, незалежна Україна. Отже, єднаймося заради майбутнього нашої держави.